Jodan Uke – верхній блок передпліччям. Цей блок захищає голову від ударів зверху. Щоб виконати правильно цей блок, стаємо у стійку йойдачі, ставимо руки в початкове положення. Рука, що робить блок, над головою. Кулак тримаємо стиснутий. Згинаємо руку під кутом приблизно 45 градусів. Біцепс повинен бути поруч із вухом. Іншу руку тримаємо в позиції хікіте. Далі переходимо до виконання безпосередньо блоку. Руку, що вгорі, опускаємо перед собою у вертикальному положенні, таким чином, щоб вона захищала наш корпус. Рука із позиції хікіте накладається на руку, що нас захищає, перпендикулярно. Далі вона рухається вгору, ніби зчищаючи все на своєму шляху. Для початку цей блок можна виконувати на два рахунки. Після опанування послідовності рухів переходимо на один рахунок, поступово збільшуючи швидкість.